На даний момент евакуація – це повноцінна спланована військова операція. Це дає тобі шанс і дуже великий шанс вижити.
Як проходить спецоперація з порятунку пораненого, що не можна класти в бойову аптечку, чи треба послабляти турнікет? Про секрети роботи бойового медика і чорний гумор на передовій розповідає Денис, командир медроти 5-ї штурмової. Опишіть для загального розуміння всю ланку медичної допомоги, починаючи з нуля.
Коли боєць отримує поранення, тобто чи бойовий медик підрозділу, чи командир цього підрозділу, чи сам бойовий медик повідомляють командиру <clears throat> вищестоячому. І відповідно тоді зорганізовується, приймається рішення щодо його евакуації, можливості його евакуації. Тобто на даний момент евакуація – це евакуація пораненого з поля бою, це така спланована, повноцінна спланована військова операція. Чому? Тому що тут залучаються і БПЛА, і прикриття, і реби, і розвідка в тому числі, тобто і зв'язок. Тому що скоординувати зв'язок у кожного батальйона свій, по суті, вот, і скоординуватися з нами, і ми з ними. І це я ж кажу, що на даному етапі це, ну, це вже все давно відпрацьовано, скажімо так, <laughs> але буває не так просто. Тобто боєць добирається до певної точки, або побратими його доносять до певної точки.
Чекай, чекай, не спіши. Блядь, ти вже склади.
І там вже його підбирають бойові медики підрозділу, які його доставляють або безпосередньо на стабілізаційний пункт, або в точку перехоплення.
Але бійцю надається первинна допомога саме на бойовій позиції?
Тобто на бойовій позиції надається само- або взаємодопомога. Тобто по принципу або ти сам собі надаєш допомогу, або бійці тобі надають допомогу. Тобто здебільшого у нас бойові медики згідно штатного розпису, це є ротні бойові медики. От. В кожному взводі у нас є стрільці-санітари. Тобто або стрілець-санітар надає допомогу, і то, зважаючи на тактичну обстановку, це все варто робити тільки з наказу командира підрозділу. Чому? Тому що неодноразові, непоодинокі випадки, коли побачили свого пораненого бійця, бійці ломанулись надавати йому допомогу, і всі попали Під ворожий обстріл, відповідно, він уже не один 300, а 4.
Ну, це зрозуміло. Це такі вже бойові нюанси, які мають знати всі бійці. Його забирають, евакуйовують на стабілізаційний пункт.
Так, вони...
Правильно я розумію, тут уже починається ваша робота.
Так. Або на точку перехоплення, де його перехоплює або медична рота, або батальйон, в залежності від плеча. Тобто у нас є і точки перехоплення так само, в залежності від інтенсиву, можливого інтенсиву поранених.
А що таке точка перехоплення? З різних позицій сюди звозять поранених, і ви їх забираєте.
Так.
Умовно, все пройшло за планом, бійця евакуювали на точку перехоплення, далі ви його забрали, так, на стабілізаційний пункт.
Так.
Що відбувається на стабілізаційному пункті? Яку допомогу надаєте ви йому там?
Оцінка стану пораненого. І відповідно до цього, ну, відбувається сортування поранених і оцінка стану поранених. Відповідно до оцінки стану йому надається допомога. Тобто проводиться, за можливості проводиться повна зупинка всіх кровотеч наявних.
Всі турнікети, які наклали на позиції, ви їх знімаєте?
Намагаємось, але є певні правила. Намагаємось зняти турнікети по максимуму швидко. Не завжди це вдається. Буває, що або термін накладання турнікету дуже довгий, або поранення надзвичайно складне, і тому знімати турнікет, оскільки ми дуже обмежені в часі, то знімати турнікет не є доцільним, наприклад. Або ти бачиш, що, на жаль, поранення такої важкості, що кінцівку все одно ти не врятуєш. Ну, як не старайся. У мене працюють досить досвідчені лікарі, у мене працюють і травматологи, і хірурги, і анестезіологи, і тому, ну, ми вже цілком розуміємо, як, коли можна, коли не можна врятувати.
Це зрозуміло. Але оці хірурги, травматологи, вони працюють виключно для того, щоб зупинити кровотечу, стабілізувати, так?
І передати на наступний етап.
Наступний етап – це що?
Наступний етап – це передова хірургічна група.
Це вже не в вашому підпорядкуванні.
Це вже навіть не в підпорядкуванні сухопутних військ. Це в підпорядкуванні вже медичних сил.
Угу. Це вже десь в умовному тилу.
Так, це вже тилові підрозділи. Ну, от, грубо кажучи, від нас, від стабілізаційного пункту до передової хірургічної групи, це хорошими дорогами 40 хвилин. Тобто для евакуації це, ну, це достатньо Ну, умовно кажучи, це достатньо недалеко, але для самої евакуації це достатньо складно.
Скільки займає евакуація з нуля до вас, там 40 хвилин, ми зрозуміли, скільки це часу займає? Я розумію, що цей час може займати, це може бути різний час, але в ідеалі скільки має бути? В ідеалі.
В ідеалі ми маємо дотримуватись правила золотої години.
Меддопомога починається з особистої аптечки бійця.
Так.
Що має бути в цій аптечці? Покажіть, наприклад, я знаю, що ви принесли аптечку.
Я приніс навіть декілька варіацій. Це от одна з перших аптечок, з якої наша бригада працювала. Турнікети, дві штуки. Тобто це класичні кетовські турнікети. Це старий зразок ще аптечки. Це ще аптечка 22-го року зразок. У нас таких лишились поодинокі випадки, але деякі бійці просять саме їх. Тут є стропоріз. От. Тут є перехідники для того, щоб кріпити там на броню, на ремінь і як завгодно. Z-подібні пов'язки. Тобто це те безпосередньо чим тампонують рану. Це рукавички. Назофарингеальна трубка. Від них зараз більшість відходять.
А первинна допомога нею не надається.
Так. Ну, наразі хочуть відходити від цього, тому що, я так розумію, в більшості випадків вона не довела своєї ефективності. Є захисні пластинки на око такого. Звичайний перев'язувальний пакет, скотч армований обов'язково. Ну і, відповідно, маркер.
Маркер для того, щоб записувати час накладання турнікету.
Та записати час надання або накладання турнікету, або надання допомоги.
Це такий необхідний мінімум, який має бути в аптечці кожного бійця, чи вона може варіюватися?
Скажімо так, це мінімальний мінімум. Це взагалі мінімальний, мінімальний мінімум. Тобто це зразок саме американської аптечки, якою користуються підрозділи, які виходять на короткотривалі дистанції.
Завдання. А армований скотч навіщо?
Армований скотч – це багатофункціональна штука. Запитайте будь-який скотч, а особливо армований скотч – це універсальна штука на всі випадки життя.
Як будь-який скотч. Ну, наприклад.
По-перше, зафіксувати пов'язку. Вот. Коли у тебе, наприклад, не вистачило пов'язки, просто ним же перетиснути, затиснути хоч чимось, хоч щось заштовхати в ту рану і затиснути тим армованим скотчем. Зафіксувати пов'язку на будь-який з ділянок тіла, щоб вона не злітала. Наші бійці ним і фіксують тих самих полонених. Тобто можна йому і руки зафіксувати, і все, що хочеш.
Поясніть, первинна допомога на нулі. Нас вчили не знімати захист з бійця, перевірити кровотечі, зупинити кровотечі за можливості і в такому стані його передати.
Так. Ну, по суті, нічого не змінилось. По суті, нічого не змінилось. Захист бійця знімається вже на етапі, коли він в евакуаційному транспорті, коли він уже майже на стабілізаційному пункті. Тоді ти можеш зняти з нього захист. Або безпосередньо вже на стабілізаційному пункті.
Скільки має бути турнікетів?
По протоколу має бути 2. Але, зважаючи на всі обставини і те, як бійці люблять їх губити, ми стараємось видавати по 3, по 4 турнікети.
Гублять часто.
Ну, звичайно, це ж така цікава штука.
Де турнікет має знаходитися у бійця? От з власного досвіду, де найлегше його зняти? На броніку багато хто вішає сюди.
Так, здебільшого це вибір підрозділу. Я скажу так, що
Якихось правил немає.
здебільшого це вибір підрозділу, де у бійців будуть аптечки. Але це має бути уніфіковано для кожного підрозділу. Чому? Тому що, тобто, от боєць твого підрозділу, у тебе так само розташована аптечка. Але коли, наприклад, ти надаєш допомогу своєму побратиму, ти маєш користуватись його аптечкою. Тобто це правило. Чому? Тому що коли будуть надавати допомогу тобі, то твоя вже буде пуста.
В тебе не буде аптечки, так. З вашого досвіду, крім цього мінімального набору, що ще варто покласти в аптечку?
У нас є пілпаки. Це аптечка вже та, що видається зараз. Тобто тут уже йдуть класичні ножиці,
А не стропоріз, як там?
не стропорізи, да, тут вже йдуть класичні ножиці для зрізання одягу, знову ж таки.
Один турнікет. Є ще такий омега гумовий, але його зазвичай це теж рахується він для зупинки кровотечі.
Це що? Джгут.
Так, він так само гарно зупиняє кровотечі. Тому я б його справді лишав в складі аптечки. Але все одно ми додаємо хлопцям турнікетів. Чому? Тому що в більшості випадків на курсах ми їх не вчимо ними користуватись. Тому так. Перев'язувальний пакет, класика. Так.
Армований скотч по-сучасному.
Це не армове, <laughs> це пластир. Це просто пластир. Бинт, маркер, рукавички, знов бинт.
Ну, фактично, майже те саме. А що би з
Майже. Тут вже йдуть інакші зетгаузи, і тут вже йдуть термоковдри, якими хлопці користуються не тільки...
гемостатики? Так, і темно.
Ну, коли у тебе немає, наприклад, класичної захисної ковдри від дронів, то деякі хлопці навіть умудряються такі ковдри використовувати.
Угу. І допомагає?
Як розказували наші безпілотники, ну, оператори БПЛА, деякі їх дуже якісно використовують.
Тобто,
Вот. Але більшою мірою можете подивитись на дослідження Мадяра в цьому плані. Розумієте? Тобто вони...
що ще з неочевидного ви б поклали в аптечку?
Пілпаки. Пілпаки обов'язково.
Що це таке, поясніть?
У нас дівчата роблять це набір знеболююче, антибіотик. Тобто це те, що от у тебе кладеться в маленькому пакетику, там 2-3 таблетки.
Знеболююче це для того, щоб що? Ну, умовно кажучи, зуб болить, чи це сильне знеболююче?
Ні, це не сильне знеболююче, але, скажімо так, тобто нам же ж не треба виключити свідомість бійця на моменті його евакуації. Нам навпаки треба, щоб він, скажімо так, щоб він трошки відчував біль.
Угу.
Як би це жорстоко не звучало, але...
Так, він може сказати, де йому болить, так.
Але таким чином ми хоча б орієнтуємось в стані його свідомості. Ми кладемо знеболювальні по типу парацетамолу, по типу того самого диклофенаку. Тобто це не ті знеболювальні, які вплинуть на подальше надання допомоги.
Угу.
Від сильного завантаження аптечки розбігаються, буває в екстреній ситуації, розбігаються очі, трусяться руки і все решта, то відповідно можна трошки
Розгубитись, так, логічно.
розгубитись або перебрати з наданням допомоги.
Вчитися накладати турнікет. Треба постійно ці знання підтримувати. З якою періодичністю? Навіть якщо ти жодного разу не накладав турнікет, не знадобилося тобі. Ці знання тобі потрібні однозначно.
Раз на тиждень, раз на 2 тижні, я вважаю, що обов'язково кожен боєць має це повторювати.
Просто собі зняти турнікет, мати якийсь...
Або сам собі, або наші інструктори, наприклад, з тактичної медицини, вони видають навіть учбовими турнікетами, діляться.
Правильно я розумію, що це, ну, це базовий навичок.
Так, це базова навичка для всіх абсолютно. Тобто, в незалежності від того, на якій лінії ти знаходишся, в незалежності від того, хто ти там на посаді і так далі. Тобто ми вчимо накладання турнікетів всіх від солдата до, перепрошую, полковника.
Які найтяжчі поранення?
Це грудна клітка, живіт, голова. Ну, швидше так, навіть голова і грудна клітка.
Навздогін цьому питанню. Отже, наскільки важливий захист, наскільки важливий бронежилет і каска, наскільки вони зменшують ймовірність тяжких поранень?
Це дає тобі шанс і дуже великий шанс вижити. Скажімо так, ми неодноразово зустрічали ситуації, коли завдяки шолому голова лишилась на місці. От. Завдяки шолому, наприклад, боєць не отримав важкої якоїсь там відкритої черепно-мозкової травми або важкого проникаючого поранення в порожнину черепа. Тобто зовсім дрібні осколки, які шолом просто їх нікуди не пропускає. От. Зовсім дрібні осколки пробивають і кістку, і уходять в головний мозок, і за рахунок цього стан буває вкрай важкий. Це, ну, насправді дуже такі випадки неприємні, але на них можливо було б вплинути, аби боєць був, скажімо так, в шоломі.
З 10 поранених, у скількох поранених врятував бронежилет і каска? Там, скажімо, від тяжчих поранень, та, або 10 з 10.
10. 10. Не було б захисту, було б ще гірше.
Так завжди.
Це завжди.
Бронежилети з додатковим захистом, захистом паху, наплічники.
В залежності від призначення підрозділу. Ну, дивіться, якщо, наприклад, у тебе є захист паху, захист боків, це є додаткове навантаження, але, ну, тобто, і, перепрошую, захист сідниць, в тому числі, деякі вже знаходять захист стегон, тобто вже по максимуму. Ну, скажімо так, якщо ти боєць, який не призначений для того, щоб там швидко бігати і так далі, Скажімо так, це підрозділи там БПЛА. За ними дуже люблять полювати, так само, як і ми за їхніми. То тут я б ще розглядав, якщо ти штурмовик, в нашому випадку,
Ясно, цьому пересуватись тяжко.
це знижує твою мобільність і знижує твій шанс. Дуже гарні, я от дивився, ну це, не знаю, наскільки це конструктивно, але, наприклад, зараз почали от наші волонтери, я знаю, почали випускати, наприклад, штани вже з кевларовими вставками. Це, до речі,
Де ці вставки?
по зовнішній поверхні, по передній поверхні стегна, гомілки. Тобто від дрібних якихось осколкових, тобто там, де у тебе FPV не безпосередньо в тебе попадає, а десь збоку, то воно захищає.
Угу.
От, тобто це досить, досить якісні. Це, скажімо так, піддивилися за ворожим оснащенням. Мій підрозділ, він не є підрозділом передової ланки. Розумієте? Тобто в медицині це рахується передова ланка, а в військовій справі це, ну, для бійця це глибокий тил, скажімо так. Тобто, скажімо так, кілометр від лінії зіткнення – це вже тил. І тому навіть коли ти виходиш на будь-яку позицію, виконуєш будь-яке бойове завдання, ти маєш бути в захисті. Обов'язково. Я всі свої підрозділи вчу, вони іноді на мене ругаються, що там, особливо влітку. Я підрозділ вчу так: не портіть моє майно. Поки ви в ЗСУ, ви моє майно. <laughs>
Яких медиків вам найбільше бракує? Фахівців.
На даний момент у мене склалась дуже міцна і хороша лікарська команда. У мене майже всі офіцерські посади зайняті. Тобто лікарів у мене, слава Богу. А от з медсестрами, ну, трошки важче.
А які спеціалісти найбільш затребувані?
Для військових підрозділів, ну, те, що належить до сухопутних сил, скажімо так, затребувані у нас більше травматологи і анестезіологи, терапевти в тому числі.
Яка відстань від лінії бойових дій до стабілізаційного пункту?
Скажімо так, в залежності від характеру бойових дій, в залежності від тактичної обстановки, в залежності від потреби підрозділів, Крім розгорнутих стабілізаційних пунктів, ми ще можемо залучати, так би мовити, мобільні стабілізаційні пункти.
Що це таке?
Грубо кажучи, це на визначену командиром ділянку, да, от ми завозимо вагончик, абсолютно автономний, тобто де важким, для того, щоб бути ближче.
Для того, щоб бути ближчим до хлопців.
Але це більшою мірою ми застосовуємо, коли у нас ідуть наступальні бойові дії. Або маневрові бої, от як на Курщині, наприклад. Тобто там це є доцільно. Застосовувати в оборонному бою такі вагончики – це, по суті, знищити медичний підрозділ.
Скільки займає розгортання стабілізаційного пункту по часу?
Стаціонарного, тобто стабілізаційного пункту, ну, десь добу-дві. Мають бути певні умови, мають бути, тобто ти маєш визначити, щоб у тебе там була вода. Ти маєш визначити, щоб у тебе туди був зручний під'їзд. Ти маєш визначити, щоб у тебе були умови для надання допомоги. Тобто ти маєш оснастити весь, обробити стіни, обробити стелю, обробити все. Ну, тобто і плюс, ну, або покрити чимось, що миється, щоб забезпечити хоча б видимість якихось більш-менш чистих умов.
Що означає обробити? Вже зараз я стикаюся з такою думкою, що люди хочуть йти, наприклад, до зубного навіть лікаря, який працював на фронті, тому що в нього неймовірний досвід. І він може те, чого не може інший лікар. Я думаю, те саме з хірургом, те саме з якимись іншими спеціальностями. Це правда?
Анестезіолог. В плані досвіду, в плані вмінь, я думаю, що так. Більшою мірою це справді правда.
Наскільки цінний досвід здобувають медики на війні?
Безцінно.
В чому виражається його безцінність?
В швидкості прийняття рішень, в швидкості надання допомоги, в якості надання допомоги, в якості роботи як такій, в вмінні пристосуватись до непередбачуваних обставин, вмінні пристосуватись до будь-яких обставин, в принципі. І вмінні мінімізовувати витрачені ресурси на надання допомоги, але при цьому не погіршувати якість. Я думаю, що в подальшому медицина буде розвиватись, спираючись на цей досвід.
Хочуть західні колеги переймати досвід українських бойових медиків.
Дуже хочуть.
Це затребувано, так?
Так.
Рік тому в інтерв'ю медіа-центру ви розказували, що ви надавали допомогу якось і росіянам.
Так. Це і зараз присутнє. У нас
Тоді ви казали про буквально пару випадків, їх було більше. Розкажіть.
та випадків було багацько за 3 роки, поки ми тут.
Це полонені?
Так. Так. Нам привозять полонених, тому що, ну, якщо їм не надати допомогу, вони просто помруть. Вони ж такі самі поранені, як і наші бійці, але просто що вони, ну, з певними умовами знаходження.
В кожній професії є своя профдеформація. В чому виражається профдеформація військового лікаря?
Я думаю, в гуморі.
Поясніть.
А військові лікарі, вони частіше посміхаються, вони стараються, вони постійно жартують. Є у нас два кумира, от, які нам сильно допомагають в роботі. Це он той Орел, це ми його називаємо драгділер. Вот. І лис, який, власне, любить приймати все те, що дає драгділер. Якщо ми не будемо жартувати, тебе просто виплавить, ти вигориш. Тому ми сміємось, ми жартуємо між собою, ми жартуємо з бійцями.
Даже не представляєш, що ми робимо, братан. Даже не представляєш. Це, коротше, секретна розробка, тільки тут і в старшини нашого Києва. Більше.
Вплоть до того, що там от нещодавно була ситуація, привозять нам бійця. Боєць, слава Богу, такий шеф свідомості, ну, такий важкенький. От, я його трошки знеболив, трошки придурив, він в такому в напівпотьмареному стані. От, і він такий, все, ну, власне, каже, ви мені зараз завершите, то поки хірурги там працюють, зупиняють, обробляють рани. Він такий, то що, все, я зараз, типу, піду до підрозділу, каже, я можу сьогодні випити? Я кажу, та ні, лікарі не дадуть. Він такий, як, а хто мені не дасть, куди я? Я кажу, та поїдеш далі на шпиталь. Я кажу, а там лікарі не дають пити. Він, а ви хто? Я кажу, та коли як прийдеться? Оце сантехнік, кажу, оце просто м'ясник. А у мене просто 3 класи. Ну, так.
Сміявся? Слава Богу.
Сміявся, ну, звичайно, що сміявся. Він чудово розуміє, що такого бути не може, якби і навіть в такому стані, якби в своєму, він чудово розумів, що якби ми просто жартуємо.
Про роботу бойових медиків ми говорили з Денисом, командиром медроти 5-ї штурмової. Це проєкт медіа-центру «По суті». Бережіть себе.